Всім привіт! Вас вітає канал Рецепти смачно та доступно. Друзі, коли у вас не вистачає часу або не дозволяють умови для більш масштабного такого кондитерського виробу, можна приготувати чайний пиріг. Цей пиріг на основі заварки з чаю чорного та варення. Варення любе. У мене малинове на сьогодні. Можна зі сливовим, можна з абрикосовим, в кого яке є варення. Всі інгредієнти і їх кількість буде написано в коментарі. Це смачно і доступно майже всім, в кого є варення. А чай, звісно, їсть у кожного. Готуйте, і ви не пошкодуєте. До нових зустрічей! Все буде у нас Україна!